Всім доброго дня, я Шминдюк Мар'ян Олегович, я практикуючий лікар-ортодонт, який працює в сфері ортодонтії з дві тисячі чотирнадцятого року. Останні два роки я в свою практику впровадив інноваційну систему Benefit. І сьогодні хотів би з вами розібрати покрокову інструкцію роботи і моменти встановлення системи Benefit. Взагалі, тобто, що вам дає система Benefit? Ви можете спланувати самі мікроімпланти в цифровому форматі. Що саме це мається на увазі? Ви можете співставити мікроімплант по ка те і відповідно підібрати ту форму, довжину імпланта, яку вам буде потрібно. Зазвичай у нас є система піднебіння, на якій ми можемо використовувати мікроімпланти в Т-зоні. І відповідно від товщини кістки, яка у вас є, ви можете підібрати оптимальний мікроімплант для кращої стабільності. Знову ж таки, мусите розуміти, момент фіксації може бути як просто кортикальний, може бути бікортикальним. По встановленню самих мікроімплантів ви можете використовувати цифрові шаблони, які будуть відтворювати це положення імплантів в положенні щелепи, так як ви заплануєте це в цифрі. Якщо вибирати, який шаблон буде краще для вашого використання, в принципі, ви можете побачити варіанти і різновиди цифрових шаблонів ось в такому форматі. Це може бути ортодонтичний, це може бути хірургічний і це може бути хірургічний або ортодонтичний з металевими вставками. Тепер давайте, тепер давайте детально по кожному пройдемося. Якщо ми говоримо про ортодонтичний шаблон, ось, пацієнт у нас на дванадцять годин лежить, асистент може по бокам дуже класно тримати, щоб не змістити вліво-вправо, а ви будете встановлювати самий мікроімплант. Основний момент є те, що коли ви встановлюєте, щоб воно вам ні вліво, ні вправо не змістилося. Тому що якщо ви змістите трошки віс, шаблон буде з цієї сторони припідніматися і знову ж таки вектор імпланта буде зміщуватись. Тому у вас є модель, на якій є сама позиція мікроімплантів. І ви можете подивитися, як вони розташовані, під яким кутом, на яку глибину. Це ваш є орієнтир, тому що мануальні навики дуже важливі в будь-якому випадку. Якщо ми візьмемо хірургічний шаблон, То він вже не має таких балок, при яких можна прижати. Але знову ж таки асистент так само тримає, в принципі, що не дає змогу зміститися вліво-вправо. Тому цей вид шаблону я рекомендую тим, хто ще не працював з системою Benefit, для того, щоб хоча б зрозуміти, як воно працює і взагалі як відбувається встановлення імплантів. Знову ж таки, самим імплантоводом ми встановлюємо до упору, ось, для, до упору з стопорним кільцем. Тобто ви на глибину більше, чим треба, ви, в принципі, не докрутите, але ви можете просто не докрутити. І ще один різновид шаблонів – це коли ми маємо в самій шахті таку металеву гільзу. Це є добре для того, що коли ми будемо використовувати її, тобто сама ковзна механіка досить ось. Тобто немає якогось тертя і воно плавно заходить вам. Тому що деколи навіть от в шаблонах без гільз ви можете стикнутися з тим, що воно десь вам може десь заклинити чи ще щось. Ось. Сама гільза є вільною, знову ж таки, але не знаю, з чим це може бути пов'язано, але деколи таке трапляється. На кожній шахті завжди намальований розмір мікроімпланта. Тобто дев'ять міліметрів, тут у нас одинадцять міліметрів, що ви ніколи не спутаєте, який куди імплант має бути. У випадку, якщо у вас є, наприклад, навіть чотири імпланти різної довжини. Для лікарів, які ще не працювали з системою Benefit, насамперед рекомендуємо використовувати гільзи для того, щоб уникнути лишніх якихось незручностей, і хірургічний шаблон. Коли ви вже освоїте, як правильно закручувати, відчуєте цю силу, як закручувати деякі опори, де що взагалі не так іде, ви зможете собі ще попробувати ортодонтичний шаблон і вже собі самі безпосередньо вибрати, який вам буде краще. Взагалі, що взагалі нам потрібно буде для встановлення мікроімплантів? Насамперед, ви можете використовувати перше, це є фізіодиспенсер, який є, в принципі, в кожній клініці, в кожного хірурга. Якщо немає фізіодиспенсера, можна мати такий портативний фізіодиспенсер, який буде відрізнятися, тому що багато хто каже, що це ендомотор, але насправді це не є ендомотор. Чому? Тому що, по-перше, швидкість буде до п'ятдесяти обертів, наскільки я не помиляюся, і знову ж таки є можливість виставлення торку до сорока ньютон.
Якщо ви встановлюєте мікроімпланти за допомогою портативного фізіодиспенсера, основним завданням є те, що треба перевірити і калібрувати самий торк мікроімплантів. Якщо ви будете працювати з мікроімплантами півтора міліметра, вам торк важливий п'ятнадцять ньютон. Якщо два, це буде торк тридцять ньютон. Якщо два і три, це є сорок ньютон. Взагалі, як провірити самий торк, чи він є, відповідає дійсності, чи не відповідає дійсності? У нас є ось такий торковий калібратор, є торковий ключ, який встановлюється в сам наконечник. Ось, ми встановили. Потім є циферблат, на якому ми встановлюємо силу торку. Так? сорок ньютон. Це є максимальна сила, яка буде використовуватися в даному фізіодиспенсері. І тоді ми встановлюємо в цей калібратор, тримаємо одною рукою і нажимаємо кнопочку. Якщо, якщо провертається, значить ми досягнули торк сорок ньютон. Якщо торк буде меншим, наприклад тридцять ньютон, тридцять ньютон, ми встановлюємо. Воно зробило невеличкий оберт, але далі не провернулося. Відповідно, це є достатньо. Якщо зробити мінімальним торком десять ньютон, то воно навіть не зрушить з місця. Бачите? Ну, навіть його не може провернути. Якщо у вас немає фізіодиспенсера або портативного фізіодиспенсера, ви завжди можете встановити мікроімпланти за допомогою ось такого портативного мікромотора, який буде встановлюватися в наконечник, і ви будете прокручувати, і таким чином він буде відтворювати е, рухи самого імплантовода. Ось так. Тобто ви тут крутите, а імплантовід закручується. І зворотнім напрямком ви цей, викручуєте. Для роботи з системою Benefit вам буде потрібно, в принципі, тільки три інструменти основних. Перший – це є пілотне сверло. Для того, щоб при попередньому встановленні мікроімплантів зробити пілотний отвір, який зменшить, мінімізує надмірні навантаження і злом самого мікроімпланта, і щоб ви правильно закрутили. Друге – це самий імплантовід, і третє – це є ручна або лабораторна викрутка, для того, щоб коли вже будете фіксувати самий апарат, щоб закрутити ці фіксаційні гвинти, або якщо ви будете працювати з дисталізаторами, вам треба буде активувати такий мобілайзер, щоб активувати саму пружину.
Тепер давайте я вам покажу особливості, які вам важливо знати при встановленні самих мікроімплантів. Це, в принципі, не, незалежно, чи це є міжкореневі мікроімпланти, чи це є система Benefit. Ось є такий інструмент, називається імплантовід, це є Digital Motion, який використовується в цифрових технологіях при закрученні мікроімплантів через шаблони. Усі імпланти постачаються в стерильному блістері і в ось такому кейсі. Коли ви берете мікроімплант, ви відкидаєте оцю шапочку, так, і у вас є. І основним завданням є те, що ви мусите зараз о, прижати. Ось основне прижати, щоб от коли ви витягуєте, імплант у вас був гарно рівний. Бо якщо не дожати самий мікроімплант в імплантовід, він у вас стане під кутом, трошки нерівно. І при встановленні мікроімпланта, воно у вас, бачите, тобто воно йде не зовсім по, по центру, воно не відцентроване. І таким чином є ризик того, що ви змістите вісь самого мікроімпланта. Це є важливо. Ще з чим ви будете стикатися з часом, якщо ви будете не дожимати оці грані, які йдуть всередині, які ви утримують самий мікроімплант, вони будуть стиратися, стиратися, і потім вони просто не будуть фіксувати самий мікроімплант, і він, він буде випадати у вас, в принципі. По закрученню самих мікроімплантів нам важливо, по-перше, це є швидкість і торк. Якщо ми працюємо з мікроімплантами діаметром один і п'ять, швидкість у нас має бути не більше двадцяти п'яти обертів в хвилину, а торк п'ятнадцять ньютон. Давайте поговоримо про встановлення мікроімплантів і взагалі для яких апаратів вони нам будуть потрібні. Зазвичай в нас основною проблемою в ортодонтії це є розширення і дисталізація або мезіалізація. Якщо ми будемо говорити про розширення, ми будемо використовувати декілька апаратів. Перший це є гібрид Hyrax, який буде з опорою на двох мікроімплантах, Quad Expander, який буде на чотирьох мікроімплантах, або може бути ем ес е на чотирьох мікроімплантів. Відмінність Quad Expander від ем ес е буде лише локалізацією мікроімплантів. Тепер про самі мікроімпланти. Це є в нас верхня щелепа. Тут зеленим ми намалювали, це є різцевий канал. Це є друга кортикалка, це є перша кортикалка. Основним завданням є те, що нам потрібно мікроімплант розташовувати, по-перше, це є Т-зона, яка буде розташована приблизно третя перехідна складка на піднебінні.
І самий мікроімплант ми розташовуємо ось тут. Основне завдання буде наше те, що сама от оця лієчка, вона має бути максимально дотична до слизової, щоб дуже сильно вона не заходила під слизову. Чим це, це буде зручно? Тим, що ну, пацієнту, по-перше, буде комфортно. І при встановленні мікроімплантів, щоб воно там не, не приносило якогось дискомфорту. Знову ж таки, ви тут можете вже собі орієнтуватися по довжині кістки, яка є оптимальна кістка, для того, щоб поставити чи дев'ять міліметрів, одинадцять міліметрів або тринадцять. Це якщо ми будемо говорити по гібрид Хайрексу, це в Т-зоні встановлюються два мікроімпланти. Знову ж таки, тут є різцевий канал, до нього можна, в принципі, досить близько розташовувати, тут боятися нічого не буде. І якщо ви будете встановити самі мікроімпланти, бувають такі моменти, що от пацієнта починають боліти різці передні. Так? Це нічого страшного, це просто сигнал того, що ви встановлюєте близько біля різцевого каналу. Але, як правило, за годинку-дві в пацієнта це все проходить і все нормально. Якщо ми будемо говорити про Quad Expander, це є апарат на чотирьох мікроімплантах, які будуть встановлюватися два імпланта в Т-зоні і два імпланта будуть дистально. Як правило, ви можете використовувати або по бокам від шва, або між шостим і п'ятим, або сьомим і шостим, в залежності від того, де у вас найбільший об'єм кістки. Зазвичай об'єм кістки достатній є на між шостим і п'ятим, тому що в по дистальній ділянці піднебіння там кістка є досить маленька, і якщо там менше трьох міліметрів, то туди немає сенсу встановлювати мікроімплант. Якщо товщина кістки буде три міліметри або більше, то є сенс розглядати встановлення мікроімплантів по типу ем ес е, але знову ж таки ви будете вигравати в цьому випадку, що самі мікроімпланти ви можете собі зміщувати так, як вам потрібно, без підв'язки до самого гвинта. Тому що, якщо, як ви знаєте, ем ес е це вже є гвинт з готовими чотирма отворами, які ви вже не мож-, не можете змістити ні ближче, ні далі, тобто ви прив'язані до гвинта. В системі Benefit у вас тут є повна фантазія і варіація самих мікроімплантів, ви можете собі встановлювати де вам завгодно. Те, що хотів я вам ще сказати, що ось тут, якщо ви будете планувати, це є кортикальна кістка, друга бікортикальна кістка, і тут у нас вже йде, тобто слизо, це порожнину носа, і тут оця ділянка, вона у вас буде не знеболюватись, і при встановленні мікроімпланта пацієнт буде відчувати біль тут. Отож, давайте розберемо, як будуть виглядати візуально апарат Hybrid Hyrax або Quad Expander, або так само так званий ем ес е.
Якщо ми розглядаємо гібрид Hyrax, це два мікроімпланта, які будуть розташовані в Т-зоні. Є вушка, які будуть фіксуватися на самий мікроімплант, і зверху вони будуть прижиматися фіксаційним гвинтом. Фіксаційний гвинт – це ось така заглушечка, яку будемо ми закручувати. Перше, це ми можемо використати лабораторну викрутку. А другий варіант, коли ми будемо використовувати наконечник, фізіодиспенсер. Ось. Вона є сумісна з, зі всіма ротаційними інструментами. І основним завданням є так само, як з мікроімплантами, треба максимально, максимально дожати. Дожати. Ось. Тому що якщо ви не дожмете, самі грані з інструмента будуть стесуватись. Ось. І торк, який ви будете використовувати в закручуванні мікроімп-, цих заглушок, є п'ятнадцять ньютон, не більше. Тому що якщо ви будете використовувати більше, ви можете закрутити, а можете і зламати. Тому це вже на ваш страх і ризик. Виробником рекомендовано п'ятнадцять. Ось ми виставимо п'ятнадцять ньютон. І коли ми самий апаратик встановлюємо, ставимо. Ось ми беремо фіксаційну заглушку, ми її прижимаємо до викрутки і будемо фіксувати самий апарат. Торк вибираємо п'ятнадцять ньютон. Знову ж таки, бачите, деколи нам не завжди вистачає довжини до закрутитися. Тому в нас є ще додатковим інструментом, це є подовжувач сверла. Ось такий подовжувач, який ми фіксуємо в кутовий наконечник і потім ставимо викрутку. Ось. І тепер інструмент цей буде довшим. Ось. Є. І тоді ми собі можемо встановлювати без проблем. Ось. Все. І закручуємо. Все. Торк спрацював. Все. І тоді ми другу прижимаємо і закручуємо.
Якщо ми будемо говорити про апарати по типу ем ес е, то мікроімпланти в нас будуть розташовані в такому, таким чином. По бокам від шва, ззаді і спереді. Тут у нас є Т-зона і самий мікроімплант. Він, е, каже, самий мікроімплант, самий апарат. Він буде фіксуватися ось так на апара-, на мікроімпланти і зверху зажиматися з заглушками. Знову ж таки, в, можуть бути модифікації, коли ви включаєте додатково зуби. Це вже на ваш варіант, який вам буде найбільш доцільний. Але основний момент треба зва-, враховувати те, що коли у вас буде плануватися хірургічне послаблення шва, обов'язково імпланти ставити в середньому два-три міліметри від шва. Для того, щоб коли хірург буде робити розпил, щоб він не зачепив ділянку мікроімпланту, які потім можуть відторгнутися. І у випадках, якщо вам буде потрібно зняти відбиток з трансферами, що вам потрібно знати? Насамперед, у вас є ось такий трансфер, який буде встановлюватись на шапочку мікроімпланта. Основним завданням є те, щоб шапочка і трансфер е, защолкнулися і трималися. Ви можете це перевірити ось так. Якщо він не балансує, значить він зафіксований добре. Знову ж таки, у вас є ось такий прямокутник. Це є зроблено для того, що якщо у вас два імпланта один біля одного, ви завжди можете поставити собі так, щоб вмістилося два трансфера. Знову ж таки, якщо ви берете відбиток, відбиток я рекомендую знімати або А-силіконом, або С-силіконом, але одноетапним методом. Що це мається на увазі? Коли ви одночасно замішуєте базу і корекцію, і тоді фіксуєте в порожнині рота. Але саму корекцію я рекомендую ще шпателем нанести на самі трансфери, для того, щоб воно гарно охопило, і коли ви прижмете, щоб він в відбитку тримався. Тому що якщо ви не, не дасте масу і тут не дойде маса, то самий трансфер буде болтатися і, відповідно, буде похибка в, в самих мікроімплантах. І такий відбиток є недієздатний і непридатний для роботи. Всім дякую за увагу. Тема є досить обширна, тому ми сьогодні тільки самі основні аспекти розібрали, що вам потрібно на перших порах для використання системи Benefit і як з нею працювати. Усю детальну інформацію по системі Benefit ви зможете розглянути на офіс-курсі з практичною частиною. За деталями звертайтесь до менеджерів компанії OrthoHouse.